Агата Крісті. Легендарний Пуаро. Трагедія в трьох діях. Дія друга. Розділ третій. Котрий із них? Ідучи вулицею, сер Чарльз поцікавився. Є ідеї, Статервейте? А у вас? Запитав містер Саттервейт. Він волів висловлювати свою думку останнім. Чого не скажеш про Картрайта? Він заговорив із захопленням. Вони помиляються, Статервейте. Всі вони помиляються. Втелющили собі в голову цього дворецького. Дворецький втік, а отже він убивця. Але це маячня, нічого не сходиться. Не можна оминати увагою друге вбивство, те, що сталося в моєму будинку. Ви досі вважаєте, що ці дві смерті пов'язані? Містер Саттервейт поставив запитання, хоча подумки вже ствердно на нього відповів. Боже, та хіба вони можуть бути не пов'язані? Все вказує на це. Ми мусимо знайти спільне, людину, яка була на обох прийомах. Так, погодився містер Саттервейт. Але це буде не так просто, як здається на позір. Спільних факторів забагато. Чи розумієте ви, Картрайте, що майже всі, хто були на прийомі у вашому будинку, були й тут? Сер Чарльз кивнув. Звісно, я це розумію. А ви здогадуєтеся, які висновки можна зробити з цього за допомогою дедукції? Я не встигаю за вашою думкою, Картрайте. Хай йому грець, ви що, вважаєте це збігом? Та це ж навмисне було зроблено. Як так сталося, що всі люди, що були свідками першої смерті, стали свідками й другої? Випадковість? Ні за що. Так і було задумано, то був план Толлі. О, видобув містер Саттервейт. Так, це можливо. Так воно і є. Ви знали Толлі не так добре, як я, Статервейте. Він собі на умі, та й дуже терплячий. За всі роки, що я його знав, він ніколи не озвучував хапливих висновків чи суджень. Ви тільки подумайте, одного вечора в моєму будинку вбили. Так, вбили, тут я слів не добиратиму, Бебінгтона. Весь цей час Толлі посміювався з моїх підозр. Але в нього були власні, він про них не говорив. Це не в його репертуарі. Але тихесенько сам собі він складав план. Я не знаю, чим він керувався, не думаю, що він підозрював когось конкретного. Він вважав, що хтось із цих людей винний у вбивстві і вирішив якимось чином визначити, хто саме. А як щодо решти гостей, Іденів і Кемпбелів? Маскування, щоб його задум не був такий очевидний. І в чому, на вашу думку, був його план? Сер Чарльз стенув плечима. Підсилений чужий жест. Він був Арістодом Дювалем, генієм секретної служби, який прикульгував на ліву ногу.
Звідки мені знати? Я не чарівник. Вгадати я не можу, але план точно був. І провалився, бо вбивця виявився трохи розумнішим за Толлі. Він напав першим. Він? Чи вона? Отрута зброї як чоловіків, так і жінок. Жінок навіть частіше. Містер Статтервейт мовчав. Сер Чарльз допитувався. Ну ж бо, ви що, не згодні? Чи ви на боці громадської думки? Це зробив дворецький, він убивця. А як ви поясните втечу дворецького? Я про це не думав. На мій погляд, вона не варта уваги, її можна якось пояснити. Наприклад, ну, скажімо, поліція має рацію. Еліс – злочинець, який працює, ну, нехай на банду крадіїв. Він отримує цю посаду за фальшивими документами. Потім убивають Толлі. В якому становищі опиняється Еліс? Людину вбивають, а в будинку крадій, чиї відбитки є в Скотленд-Ярді і якого знає поліція. Ну, ясна річ, що він тікає світ за очі. Таємним ходом? Та який там таємний хід? Він вислизнув, коли один із недоумкуватих констеблів, що спостерігали за будинком, заснув. Це здається вірогіднішим. Ну, а що ви думаєте, Статервейте? Я? Перепитав той. Те саме, що й ви. Я з вами згоден. Дворецький, як на мене, це хибна зачіпка. Я думаю, що сера Бартолом'ю та бідного старого Бебінгтона вбила та сама людина. Хтось із гостей? Хтось із гостей. Хвилину дві вони мовчали, а потім містер Статервейт невимушено запитав. На вашу думку, хто? Господи, Статервейте, та звідки ж мені знати? Звісно, ви не знаєте, м'яко сказав містер Статервейт. Та я думав, можливо, у вас є якась думка, ну тобто я не мав на увазі чогось наукового чи обґрунтованого, просто здогадка. Ні, немає. Сер Чарльз на хвилину замислився, а потім вигукнув. Слухайте, Статервейте, щойно я над цим замислююся, починає здаватися неможливим, щоб хтось із них це зробив. Я думаю, ваша теорія правильна, задумливо промовив Статервейт. Я маю на увазі те, що сер Бартолом'ю намагався зібрати підозрюваних. Треба також узяти до уваги те, що декого він не запросив. Вас, мене та місіс Бебінгтон, наприклад, і молодого Мендерза теж. Він не був серед запрошених. Мендерза? Так, він опинився там випадково, його не запрошували і не чекали, це виводить його з кола підозрюваних. І драматургиню теж, Ентоні Естор. Ні, ні, вона була там, міс Мюріел Вілс із Тутінга. Так, вона була, я забув, що її прізвище Вілс. Чарльз Картрайт насупився. Містер Статервейт непогано читав думки. Він безпомилково вгадав, що відбувається в голові актора. Коли той заговорив, Статервейт подумки поплескав себе по плечі.
Знаєте, Статервейте, ви маєте рацію. Я не думаю, що він запрошував лише підозрюваних, адже там були леді Мері та Ег. Ні, він, певно, хотів якось відтворити умови першого злочину. Він когось підозрював, але хотів, щоб там були інші свідки, які могли б усе підтвердити. Щось таке. Щось таке, погодився Статервейт. На цьому етапі можна лише здогадуватися. Добре, що Лінтон Гори, місіс Бебінгтон і містер Мендерс не мають до цього стосунку, як і ми з вами. Хто залишається? Енджела Саткліф? Енджі, мій друже, вона дружила з Толі багато років. Тоді стежка виводить нас до Дейкізів. Ви ледве не називали їх, коли я запитав. Сер Чарльз поглянув на нього. Містер Статервейт мав злегка тріумфальний вигляд. Мабуть, повільно сказав Картрайт, тільки от я не підозрюю їх. Просто їх легше уявити в цій ролі, ніж інших. Можливо, тому, що я гірше з ними знайомий. Та хоч як би старався, я не можу уявити, чим Фредді Дейкезу, що проводить життя на іподромі, чи Синтії, яка шиє надзвичайно дорогий жіночий одяг, міг заважати старий, нічим не видатний священник. Він похитав головою, а потім його обличчя враз проясніло. Лишається ще міс Вілс. Я знову забув про неї. Є в ній щось таке, через що про неї забуваєш. Вона найневиразніше створіння з усіх, кого я знаю. Містер Статервейт усміхнувся. Мені подобається, що вона уособлює відомий рядок Бернса. Один із нас записував усе. Це добре, що міс Вілс веде нотатки. За цими окулярами проникливий погляд. Я вважаю, міс Вілс могла помітити щось важливе. Серйозно? Недовірливо запитав сер Чарльз. Зараз нам треба спершу пообідати, сказав містер Статервейт, а потім ми підемо до Мелфордського аббатства й поглянемо, чи вдасться нам знайти щось корисне. Ви, здається, серйозно до цього поставилися, Статервейте, дещо здивовано зауважив сер Чарльз. Я не вперше розслідую злочин, зізнався містер Статервейт. Одного разу, коли я ночував у віддаленому готелі й мені розбили машину. Але закінчити йому не вдалося. Пам'ятаю, високим дзвінким акторським голосом сказав сер Чарльз, коли я подорожував у 1921 році. Чарльз Картрайт переміг. Розділ 4. Свідчення слуг. Коли двоє чоловіків побачили Мелфордське аббатство в пообідньому вересневому сонячному сяйві, воно здалося найспокійнішим з усіх місць на землі. Деякі частини будівлі збереглися з 15 століття. Аббатство відновили й добудували нове крило. В нового санаторію була власна територія, і з будинку його не було видно. Сера Чарльза та містера Статервейта зустріла місіс Лекі, кухарка, огрядна жінка, за всіма правилами вдягнена в чорне, заплакана й говірка. Вона вже була знайома з актором і в розмові зверталася здебільшого до нього.
Ви розумієте, звичайно, як мені було важко. Смерть господаря і все це, скрізь поліція пхають носи сюди й туди. Ви уявляєте, навіть у смітники залізли. І ще запитання, запитання, ніби й жити не можуть без запитань. Ох, до чого я дожилась? Ну таке побачити, щоб такого тихого джентльмена та ще й сера до того ж. Ох, який то був урочистий день для всіх нас. Ми з Беатріс це добре пам'ятаємо, а вона тут на 2 роки менше, ніж я. І ці запитання, які ставив цей дядько з поліції, джентльменом я його назвати не можу, бо звикла до справжніх джентльменів і до того, що вони знають, як поводитися. Хай він там хоч тричі інспектор. Місіс Лекі замовкла, вдихнула і витягла себе із заплутаного макраме своєї тиради. Запитання, ось про що мені велося, про всіх служниць у будинку, а вони всі такі гарні дівчата. Не те, щоб Доріс прокидалася вчасно, я говорю про це з нею принаймні раз на тиждень, а Вікі, вона буває нахабною, але від молодих марно очікувати гідного виховання. Матері зараз про це не дбають. Та всі наші служниці хороші дівчата, і жоден інспектор не змусить мене говорити інакше. Так сказала я йому. Навіть не думайте, що я скажу щось проти своїх дівчат. Вони хороші дівчата, справді хороші. І думати, що вони якось причетні до вбивства, ну це вже повна нісенітниця. Місіс Лекі замовкла. Але інша річ – містер Еліс. Я нічого про нього не знаю і не могла нічого про нього розповісти. Він тут новий, його прислали з Лондона попрацювати, поки містер Бейкер у відпустці. Містер Бейкер? Перепитав містер Статервейт. Містер Бейкер 7 років працював дворецьким у сера Бартоломю. Він здебільшого був у Лондоні на Гарлі-стріт. Пам'ятаєте його, сер? Кухарка звернулася до сера Чарльза, і той кивнув. Сер Бартоломю викликав його сюди, коли влаштовував прийоми. Але містер Бейкер погано почувався, тож сер Бартоломю дав йому 2 місяці відпочинку, оплатив поїздку на море до Брайтона. Ось бачите, наш лікар був справжнім джентльменом, тож він тимчасово винайняв містера Еліса. От і я сказала інспектору, що нічого не можу сказати про цього містера Еліса. Проте, з його власних слів, він працював у найвидатніших родин. І ще він, звісно, поводився дуже по-джентльменськи. Чи не було в нього чогось незвичайного? З надії запитав Картрайт. Дивно, що ви про це запитали, сер, бо розумієте, і так, і ні. Сер Чарльз підбадьорливо поглянув на місіс Лекі, і та повела далі. Я не можу сказати, що саме, але щось дивне в ньому таки було. Так завжди здається заднім числом. Похмуро подумав Статервейт. Хай би як місіс Лекі зневажала поліцію, припущення інспектора впливало і на її думку. Якщо Еліс виявився злочинцем, то, звісно ж, місіс Лекі щось таке в ньому помітила.
По-перше, він був дещо непривітний. О, чемний, безумовно, і джентльмен, як я вже сказала, він працював у шанованих родин, але він тримався одинцем, багато часу проводив у своїй кімнаті, і ще він був, ну, я не знаю, як це описати, не знаю, але трохи дивний. Ви не підозрювали, що він насправді не дворецький? Припустив містер Статервейт. Та ні, він точно працював, сер, і дещо знав про відомих людей. Еге. Наприклад, м'яко поцікавився сер Чарльз. Але місіс Лекі почала говорити загадками, нічого певного, вона не хотіла переказувати плітки слуг. Це було нижче її гідності. Щоб вона трохи розслабилася, Статервейт запитав, чи могли б ви описати його зовнішність? Місіс Лекі пожвавилась. Він мав дуже респектабельний вигляд, бакенбарди, сиве волосся, трохи зсутулений, а ще він почав товстішати, його це непокоїло. Руки в нього помітно тремтіли, але не від того, про що ви подумали. Він узагалі не пив, на відміну від інших дворецьких, які мені траплялися. Ще він був слабкий на очі, думаю, бо йому було боляче дивитися на світло, особливо на яскраве. Від цього очі в нього дуже сльозилися. Коли він був не на службі, то носив окуляри. А якісь особливі прикмети? Запитав сер Чарльз. Шрами, зламані пальці, родимки. О, ні, ні, сер, нічого такого. Наскільки ж усе простіше в детективних історіях, зітхнув той. В літературі у злочинця завжди є якась особлива прикмета. У нього бракувало зуба, зауважив містер Статервейт. Можливо, сер, але я сама цього ніколи не помічала. Як він поводився у ніч трагедії? Трохи по-книжному? Запитав містер Статервейт. Ну, сер, точно я не можу сказати. Розумієте, я була зайнята на кухні, мені не було коли спостерігати. Так, розумію, не було коли. Коли нам сказали, що господар помер, нас охопив шок. Я плакала, плакала, не могла заспокоїтись, а Беатріс так само. Молодші служниці, звісно, були збуджені, але й засмучені також. Містер Еліс не був аж такий засмучений, як ми, ну бо він тут нещодавно, але він поводився дуже мудро і наполіг на тому, щоб ми з Беатріс випили по келишку портвейну, щоб упоратися з потрясінням. Це ж подумати тільки, весь цей час він знав, душогуб. Фраза місіс Лекі обірвалася, в очах запалала зневага. Я так розумію, він зник тієї ночі? Так, сер, пішов до своєї кімнати, як і всі ми, а на ранок його вже не було, тому поліція на нього й подумала. Так, так, дурний вчинок з його боку. На вашу думку, як він міг утекти? Немає жодного уявлення. Поліцейські начебто всю ніч вартували в будинку, проте дворецького не бачили. Але вони теж люди, хай би кого там із себе вдавали, вдираючись до джентльмена в домівку і нишпорячи тут.
Я чув щось про таємний хід, сказав сер Чарльз. Місіс Лекі пирснула. Поліція про нього без перестанку торочить. А він тут є, цей хід? До мене долітали такі чутки, обережно сказала місіс Лекі. Ви знаєте, де він починається? Ні, сер, не знаю. Таємні ходи – це дуже добре, але зі слугами про таке краще не говорити. Від цього в дівчат з'являються дивні ідеї. Вислизнути кудись, наприклад. Мої дівчата виходять через задні двері і заходять через задні двері, і ми знаємо своє місце. Чудово, місіс Лекі. Думаю, це дуже мудро. Місіс Лекі зніяковіла від похвали сера Чарльза. Цікаво, вів він далі, чи можемо ми опитати решту служниць? Звісно, сер, але вони скажуть вам не більше, ніж я. О, я розумію. Я не стільки про Еліса, скільки про сера Бартолом'ю, про те, як він поводився того вечора і все таке. Розумієте, він був моїм другом. Знаю, сер, я розумію. Зараз на місці Беатріс та Аліса. Вона, звісно, працювала в їдальні. Так, я б хотів поговорити з Алісою. Однак місіс Лекі вірила в ієрархію. Беатріс Черч, старша хатня покоївка, прийшла першою. То була висока, худа жінка зі зціпленими губами, яка мала агресивно поважний вигляд. Після кількох поверхових запитань сер Чарльз почав розпитувати про те, як поводилися гості того фатального вечора, чи всі вони були страшенно засмучені, що вони робили й говорили. Беатріс заговорила жвавіше, вона, як і багато хто, була схильна до збоченої зацікавленості трагедіями. Місіс Саткліф була сама не своя від горя, дуже сердечна жінка, вона і раніше тут зупинялася. Я пропонувала їй випити крапельку бренді чи чашечку чаю, але вона й чути не хотіла, натомість прийняла аспірин, сказала, що точно не зможе заснути. Але коли назавтра я рано вранці принесла їй чаю, вона спала як дитина. А місіс Дейкес? Не думаю, що ця леді взагалі вміє засмучуватися. З тону Беатріс було зрозуміло, що Синтію Дейкес вона недолюблювала. Намагалася скоріше поїхати, казала, що може постраждати її бізнес. Містер Еліс говорив, що вона відома швачка в Лондоні. Швачка для Беатріс означала ремесло, а на ремесло вона дивилася зверхньо. А її чоловік? Беатріс пирснула. Заспокоював собі нерви бренді. Ага, та я б сказала, радше розхитував. А як щодо леді Мері Лінтон Гор? Дуже мила дама, сказала Беатріс. Голос її став люб'язнішим. Моя двоюрідна бабуся працювала в замку в її батька. Замолоду вона була милою жінкою, таке я чула. Може, вона й бідна, але одразу видно. Вона не порожнє місце, така розважлива, ніколи не створює клопоту, завжди така лагідна, розмовляє, її донька теж мила дівчина. Звісно, вони не дуже близько знали сера Бартолом'ю, але були страшенно схвильовані. А міс Вілс? Беатріс знову напружилася. Я точно не знаю, що міс Вілс думала про все, що сталося.
А що ви сама про неї думаєте? Запитав сер Чарльз. Ну ж бо, Беатріс, усі ми люди. Раптом кам'яного обличчя покоївки торкнулась усмішка. У манері спілкування сера Чарльза було щось привабливо хлопчакувате, і Беатріс не могла встояти проти шарму, який так гостро відчувала театральна публіка. Але ж, сер, я дійсно не знаю, що ви хочете від мене почути. Лише те, що ви насправді думаєте про місіс Вілс. Нічого, сер, зовсім нічого. Вона, звісно, була. Беатріс вагалася. Продовжуйте, Беатріс. Ну, вона не належала до їхньої когорти, це вже точно, і нічого не могла з цим вдіяти. Вона щось вивідувала, сер, якщо ви розумієте, про що я. Щось вивідувала й винюхувала. Сер Чарльз заохочував Беатріс розвинути думку, але покоївка і далі висловлювалася туманно. Хоч міс Вілс наче вивідувала й винюхувала, але прикладу Беатріс навести не змогла. Просто повторювала, що міс Вілс лізла в те, що її не стосувалося. Зрештою, вони облишили цю тему, і Статервейт запитав: «А молодий чоловік на прізвище Мендерс з'явився тут неочікувано?» Так, сер, він потрапив у аварію біля нашої сторожівні. Сказав, що йому пощастило, що це трапилося тут. Звісно, в будинку вже й так було повно гостей, але міс Ліндон постелила йому в маленькому кабінеті. І всі здивувалися, коли його побачили? Так, так, сер, звісно. Коли джентльмени запитали в Беатріс про Еліса, та заговорила ухильно. Вона дуже мало з ним спілкувалася. Тікати отак було дуже негарно на її думку. Проте, нащо йому було вбивати господаря? Покоївка не уявляла, ніхто не уявляв. А як він поводився, лікар, я маю на увазі, з нетерпінням чекав цього прийому? Може, щось собі задумував? Він був дуже веселий, сер, усміхався сам до себе, так, ніби з якогось жарту сміявся. Я навіть чула, як він жартував з містером Елісом. З Бейкером він ніколи так не робив. Зазвичай він говорив зі слугами уривчасто, чемно, але теревені не розводив. І що ж він казав Елісу? З ентузіазмом поцікавився Статервейт. Ну, я точно не пам'ятаю, сер. Містер Еліс підійшов до нього передати телефонне повідомлення, а сер Бартолом'ю запитав, чи точно він правильно почув прізвище, і містер Еліс відповів, що певен цього. Дуже чемно відповів, звісно. І тоді лікар розсміявся і сказав: «Хороший ти хлопець, Елісе, першокласний дворецький. Еге ж, Беатріс, що скажеш?» А я так здивувалася, сер, що господар так розмовляє, бо було зовсім не схоже на нього, що навіть і не знала, як відповісти. А що Еліс?
Він якось несхвально до цього поставився, бо, певно, до такого не звик, напружився якось. А що було в повідомленні? Запитав сер Чарльз. У повідомленні, сер? О, телефонували із санаторію, повідомили, що прибула пацієнтка і що вона добре перенесла дорогу. А ви пам'ятаєте прізвище? Воно було дивне, сер. Беатріс замислилася. Чи то місіс Дерешбріджер, чи якось так? Так, дійсно, заспокійливо сказав Картрайт. Не надто просте прізвище для телефонної розмови. Що ж, дуже дякуємо вам, Беатріс. Можливо, тепер ми могли б поговорити з Алісою? Коли Беатріс вийшла з кімнати, сер Чарльз і містер Саттервейт обмінялися спостереженнями. Місіс Вілс вивідувала й винюхувала, капітан Дейкес напився, місіс Дейкес не виказувала емоцій. Що ще? Дуже мало інформації. Так, дійсно мало, погодився Саттервейт. Покладімо надії на Алісу. Аліса була спокійною, темноокою жінкою років 30. Говорила вона охоче, сама вона не вірила, що Еліс до цього причетний. Надто по-джентльменськи він поводився. Поліція припустила, що він звичайний шахрай. Аліса була певна, що це далеко від правди. «А ви впевнені, що він був звичайним справжнісіньким дворецьким?» – запитав сер Чарльз. «Незвичайним, сер, він не схожий на жодного дворецького, з яким я досі працювала. Він інакше організовував роботу. Але ви не вважаєте, що це він отруїв господаря? О, сер, я не розумію, як би він міг це влаштувати. Я обслуговувала гостей разом із ним, і він не міг би нічого додати господареві в їжу так, щоб я не помітила. І в напої? Він розливав гостям вино, сер, спершу херес до супу, а потім рейнвайн і кларет. Але що він міг, сер? Якби щось було у вині, він отруїв би всіх, всіх, хто його пив. Господар не пив нічого такого, чого не пили гості. Те саме і з портвейном. Всі джентльмени пили портвейн, і дехто з леді теж. А винні келихи забрали на таці? Так, сер, я тримала тацю, а містер Еліс ставив на неї келихи. Потім я віднесла їх на кухню. Коли по них прийшла поліція, вони були там. Келихи від портвейну лишилися на столі, поліція нічого в них не знайшла. А ви впевнені, що лікар не їв і не пив нічого особливого, того, чого решта не куштувала? Принаймні я такого не бачила. Власне, я впевнена, що такого не було, і ніхто з гостей не давав йому. О, ні, сер. Алісо, а вам щось відомо про таємний хід? Один із садівників мені про нього розповідав. Він виводив кудись у ліс до руїн, але я ніколи не бачила жодного лазу в будинку. А Еліс про нього нічого не казав?
О, ні, сер, я впевнена, він про це нічого не знав. Як ви гадаєте, Алісо, хто міг убити вашого господаря? Не знаю, сер. Я взагалі не можу повірити в те, що це вбивство. Мені здається, це якийсь нещасний випадок. Дякую, Алісо. Якби не смерть Бебінгтона, сказав сер Чарльз, можна було б подумати, що вбивця вона. Гарна жінка і дбала про гостей за столом, але ні, цього недостатньо. Бебінгтона вбили, а Толі однаково не звертав уваги на гарних жінок. Він був не з тих. Але йому було 55, задумливо промовив Статервейт. І що ви намагаєтеся цим сказати? В такому віці чоловіки не стямляться через молодих жінок, навіть якщо не були схильні до цього доти. Чорт забирай, Статервейте, та мені ж, скоро 55. Знаю, сказав той. Зустрівши хитрий погляд Статервейта, сер Чарльз опустив очі. Жодних сумнівів, він почервонів.